Доброго дня всім. Я багато знімав про потяги у Швейцарії. Так от, порівняння швейцарського потягу і українського. Міжміський потяг Гребінка-Київ. Вже їжджу десь 2 неділі я їм. Що можу про нього сказати, ну і показати. Сміття, бруд. Порваті крісла, підлога, сміття, видно, не прибирається зовсім, якісь потьоки старі. Але головна вишенька на торті — це така стоїть вонь. От у скількох я вагонах їздив, завжди вонь, сциклиння, не прибрані туалети, не відкриваються двері нормально. Ну, все в порівнянні. Нічого не міняється. Укрзалізниця.